Хочете знизити витрати на електроенергію цієї осені? Експерти радять вам виконати одне завдання, поки ще тепло. Осінній енергоаудит – як підготувати будинок до зими і скоротити рахунки за електроенергію. Осінь – прекрасний час для того, щоб переглянути свій підхід до домашнього енергоспоживання. Літо минуло, і ми починаємо замислюватися про майбутню зиму, а разом з нею і про зростаючі рахунки за опалення та електроенергію. Багато домовласників, особливо ті, хто живе в регіонах з суворими зимами, стикаються з проблемою витоку тепла і, як наслідок, з високим енергоспоживанням. Але не варто панікувати. Проста профілактика, проведена зараз, може істотно скоротити ваші витрати і підвищити комфорт в будинку. У цій статті я, як людина, яка сама пережила чимало холодних зим в старому будинку, поділюся своїм досвідом і розповім, як підготувати ваш будинок до холодів, не вдаючись до дорогого ремонту. Ми поговоримо про найефективніші способи зниження енерговитрат, починаючи з простого і доступного, і закінчуючи більш серйозними, але виправданими інвестиціями. Чому зараз саме час зайнятися енергоефективністю? Літо закінчилося, але ще не настали справжні морози. Це ідеальне вікно можливостей для проведення енергоаудиту та усунення найбільш очевидних проблем. Закладати щілини і утеплювати будинок в мороз – це незручно і дорого. До того ж, в холодну погоду пошук витоків стає складніше. Зараз, коли температура ще комфортна, ви можете спокійно оглянути свій будинок і виявити слабкі місця. Я завжди дотримуюся принципу «краще профілактика, ніж лікування». Пам'ятаю, як одного разу в середині зими виявив величезну щілину під вхідними дверима. Утеплювач не справлявся, і в будинку було відчутно холодніше, ніж повинно бути. Викликати фахівців в мороз – це не тільки дорого, але і неприємно. Тому я завжди намагаюся займатися профілактикою заздалегідь. Головний ворог комфорту та економії протяги. Як і в оригінальному тексті, головний акцент тут закладення щілин навколо вікон і дверей. Це, мабуть, найпростіший і ефективний спосіб скоротити енерговтрати. Але важливо розуміти, що це не просто замазати щілину герметиком. Потрібно правильно вибрати матеріал і техніку нанесення. Вибір герметика. Я рекомендую використовувати поліуретановий або силіконовий герметик, призначений для зовнішнього застосування.
Важливо, щоб герметик був стійкий до перепадів температур і вологи. Підготовка поверхні. Перед нанесенням герметика необхідно ретельно очистити поверхню від бруду, пилу і старої фарби. Це забезпечить хороше зчеплення герметика з поверхнею. Техніка нанесення: наносите герметик рівним шаром, уникаючи утворення бульбашок і тріщин. Після нанесення обережно розгладьте герметик мокрим пальцем або шпателем. Ущільнювальні стрічки. Для дверей і вікон можна використовувати ущільнювальні стрічки. Вони прості в установці і забезпечують непогане ущільнення. Але не забувайте, що це лише перший крок. Часто протяги проникають не тільки через щілини, але й через нещільно прилеглі вікна і двері. У таких випадках може знадобитися більш серйозний ремонт або заміна вікон і дверей. Що ще можна зробити, щоб скоротити рахунки за електроенергію? Закладення щілин – це, безумовно, важливий крок, але не єдиний. Ось кілька інших порад, які допоможуть вам скоротити рахунки за електроенергію цієї осені. Перевірте утеплювач, переконайтеся, що утеплювач у стінах, даху та підлозі знаходиться в хорошому стані. Якщо утеплювач пошкоджений або відсутній, його необхідно замінити. Я особисто зіткнувся з проблемою недостатнього утеплення горища, і це призвело до значного збільшення витрат на опалення. Утеплити труби, утепліть труби опалення та гарячої води, щоб зменшити втрати тепла. Це особливо важливо для труб, що проходять через неопалювані приміщення. Використовуйте енергозберігаючі лампочки, замініть звичайні лампочки на енергозберігаючі. Вони споживають значно менше енергії і служать довше. Оптимізуйте роботу опалювальної системи, встановіть термостат і запрограмуйте його на зниження температури, коли ви спите або відсутні вдома. Перевірте стан печей і камінів, якщо у вас є піч або камін, переконайтеся, що вони в хорошому стані і не мають тріщин або щілин. Не забувайте про двері, встановіть ущільнювачі на двері, щоб зменшити протяги. Інвестиції в майбутнє – більш серйозні рішення. Якщо ви хочете досягти максимальної енергоефективності, можливо, вам доведеться подумати про більші інвестиції. Заміна вікон, заміна старих вікон на сучасні, енергозберігаючі, може значно скоротити втрати тепла. Але це дорога подія, яка вимагає ретельного планування та вибору якісних матеріалів. Утеплення фасаду. Утеплення фасаду будинку – це один з найефективніших способів знизити втрати тепла. Але це складна і трудомістка робота, яку краще довірити професіоналам.
Встановлення сонячних панелей. Якщо у вас є можливість, встановлення сонячних панелей може допомогти вам зменшити витрати на електроенергію і навіть отримати дохід від продажу надлишкової енергії. Укладення. Підготовка будинку до осінньо-зимового періоду – це не просто турбота про комфорт, але і розумна економія. Не варто відкладати ці справи на потім. Почніть з простого: закрийте щілини, утеплите труби, замініть лампочки. І пам'ятайте, що навіть невеликі зміни можуть принести відчутну економію і зробити ваш будинок більш затишним і енергоефективним. Повірте, це інвестиція в ваше майбутнє і в майбутнє планети. Я сподіваюся, що мої поради та особистий досвід допоможуть вам підготувати ваш будинок до холоду та скоротити рахунки за електроенергію. Не забувайте, що енергоефективність – це не тільки економія, а й турбота про навколишнє середовище.